Вітаю на уроці предметно-трудового навчання. Сьогодні ми з вами поговоримо про сільськогосподарське знаряддя, яке люди використовують при роботі восени. Тож починаємо. Відгадай загадку. Листя виберу з землі не лопата, а граблі, правильно. Саме граблі допомагають нам позбирати опале листя. Ще одна загадка. Хоча і гостра, не зубата, копає землю нам лопата. Звичайно, лопата. Молодці! Всі пригадали ці інструменти. А що це за інструмент? Чи знаєш ти його назву? Можливо, ви бачили, як цим інструментом користуються дорослі? Це секатор. Від слова відсікати. Секатор – це інструмент для обрізання гілок та чагарників. Секатор нагадує ножиці. Це знаряддя, як правило, має гостре лезо, як ножицями. Ним підстригають кущі, дерева. Існують правила роботи із секатором. І, дізнавшись них, ти можеш попросити дорослих допомогти їм попрацювати. Давай дізнаємось правила безпечної роботи з секатором. Подивись на малюнок і послухай уважно. По-перше за все, в процесі роботи, якщо ти тримаєш лівою рукою гілку, слідкуй, щоб твої пальчики були подалі від ріжучого леза секатора, як і при роботі з ножицями. Не розмахуй секатором, не підходь до товариша під час різання. Не залишай секатор після роботи в розкритому вигляді. Його обов'язково треба закрити. Лопата. Давай пригадаємо з тобою, для чого взагалі нам вона потрібна. Для садових робіт. Так. Цей інструмент використовують для обробки землі, посадки і збору врожаю.
Але і при роботі з лопатою також є правила безпечної роботи. Перед початком роботи необхідно оглянути лопату і переконатись в її справності. Слід впевнитись, що держак не має тріщин, задирок, міцно тримає лезо лопати. Переносити слід у вертикальному положенні, так, щоб робоча частина лопати дивилась вниз. Це не травмує тих, хто перебуває поруч. Граблі. Цей інвентар призначений для згрібання трави, листя. Знаряддя також допоможе розпушити ґрунт і розбити грудочки землі. Зубчасті граблі, ось такі, як на малюнку. Схоже, що в них багато міцних зубів. Ці зубці товсті, міцні. Універсальний робочий інвентар для згрібання листя, в тому числі мокрого, після дощу. Але існує ще один вид граблів – віялові. Придивись уважно. Вони схожі на віяло. Їх зубці більш тонкі, так, і їх більше забагато. Інструмент отримав свою назву через форму робочої частини, на якій тонкі зубці розташовані у вигляді віяла або лапи, широкої лапи, у якої багато-багато-багато пальчиків. Знаряддя для згрібання сухого листя. Перш ніж почати роботу з граблями, треба пригадати правила безпеки. Адже граблі, як і будь-який інструмент, мають свої перестороги. Перед початком упевнись, що держак граблів не має тріщин і задирок. Під час роботи не піднімай граблі над головою. Не залишай граблі зубцями догори. Зберігай граблі, піднявши зубцями вгору, щоб уникнути небезпеки, наступити на зубці і набити собі лоба. Поговорили про інструменти, а зараз подивись уважно на екран. Що з цих предметів зайве? Чому? Давай перевіримо. Звичайно, зайва чашка. Адже чашка – це посуд, а лопата, секатор та граблі – це садові інструменти. Сільськогосподарське знаряддя.
Подивись на малюнок. Що це? Давай спробуємо скласти опис цього інструменту. Я задаю питання підказки, а ти спробуй відповісти на них. Добре? Назви цей інструмент. Назви його призначення. Для чого він потрібен? Назви правила безпечної роботи. А чи ти сам користувався чи користуєшся цим інструментом? Молодці! Отже, так швидко і невпинно наш урок добіг кінця. Ми дізнались про садові інструменти, про сільськогосподарське знаряддя. Тож я вам дякую, дякую за увагу і за старанність і до наступних зустрічей.